Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді латки для велосипедних камер. сорок вісім штук. Були придбані на сайті GearBest крапка com за один долар шістдесят п'ять центів. Ще раз зовнішній вигляд. З іншої сторони. Оця блискуча плівка знімається, і тоді латка наклеюється на камеру. Клею в комплекті немає, тільки латки. Ось так виглядає простенька коробочка, в якій приходять ці всі латки. Зворотня сторона. Замовляю їх уже не вперше. Клеяться гарно і міцно тримаються на камері. Якихось претензій до якості немає, особливо за цю ціну. На цьому мій короткий огляд завершений. Дякую всім за увагу.